Як не загинути в рутинних справах? Бувають такі ситуації, коли ми вже щось освоїли, наприклад, пишемо певні тексти договорів, актів, там, накладних, позовних заяв, і все це перетворюється з часом від чогось такого цікавого, коли ми вперше цим займалися, до такого рутинного, щоденного, у великих обсягах заняття. І наша мотивація може, як ви розумієте, зменшуватись і зменшуватись в рази. А це впливає на результативність нашої роботи, на задоволеність від життя як нашої, так і наших клієнтів. Ну і так далі, і так далі. Багато людей не справляються з цим, вигорають, змінюють роботу, але на новій роботі розпочинається все те саме. Спочатку щось цікаве, нібито, нове, але потім, як тільки ми освоїмо цей вид діяльності, знову розпочинається одне й те ж саме. Тобто воно стає таким набридаючим рутинним заняттям. І у мене для вас є варіанти відповідей, а що ж можна з цим зробити, щоб це дало нам можливість прямо розвинутися, навіть якщо ми робимо якісь однотипні рутинні задачки, які давним-давно навчилися робити. Так от, як тільки ми вже перейшли на цю стадію, що нам все зрозуміло в тому, що ми робимо, то можна спробувати наступне. По-перше, освоїти нові підходи в роботі. Що я маю на увазі? Наприклад, звернути увагу, що ви витрачали от стільки-то часу для написання одного документу, а тепер спробуйте скоротити цей час вдвічі. Тобто спробуйте замість там 4 документів на день робити 20 документів в день. От собі такий виклик поставте. Або спробуйте свою тижневу роботу зробити за ранок понеділка. Подумайте, які вам ресурси для цього необхідні, які знання, навички, ну і так далі, і так далі. Це буде вже певною мірою виклик для вас, одначе він буде корисний, тому що збільшиться результативність вашої праці, оплата праці відповідно. Навіть якщо у вас оплата праці не прив'язана до результатів, то ви звільните собі величезну кількість часу, який зможете присвятити, я надіюсь, на те, щоб вдосконалити свої вміння у наступних суміжних питаннях. Ви можете вивчати нову судову практику в нових справах. Ви можете зайнятися продажем себе для іншого роботодавця, продажем себе для клієнтів, завести там відеоблог, написати книгу, ну і так далі, і так далі.
Тобто, перше, що ми робимо, це намагаємось в часі зрозуміти, як нам зробити рутину набагато швидше. Друге, це ми вибираємо інші види діяльності, які дотичні до нашої, і якими ми б могли зайнятися, якщо набагато швидше будемо робити свою оцю ось рутинну таку роботу. Далі. Можна ще звернути увагу на людей, з якими ми маємо справу в ході написання наших рутинних документів. Наприклад, нам контрагенти надсилають документ, і ми його зазвичай вичитували раніше, вносили якісь там правки. Одначе тепер ми будемо робити це по-новому. Ми будемо комунікувати з контрагентом, з його директором, бухгалтерією, представниками, юристами і так далі, і так далі. Це нам дасть можливість дізнатися про всі юридичні і не тільки юридичні баталії, історії на їхньому підприємстві. Б. У нас можуть бути нові друзі. У нас можуть бути нові клієнти і нові замовлення. І як ви розумієте, якщо ви запасетесь новими історіями з нового підприємства, то ви завжди можете розповісти якусь байку на там дні народження, на якомусь заході, на якихось посиденьках. І це вас як промовця підвищить в соціальному статусі, ви будете набагато такою людиною, яка цікава усім, а не тільки такий от паперовий черв'як, який там сидить в паперах, закопався і не бачить світу Божого. Бо, можливо, ще в вашому кабінеті немає і вікон, і сонце не попадає до вас. Такі бувають формати роботи юристів. Ось, принаймні, такі декілька аспектів, які ви б могли вже урахувати прямо сьогодні і розпочати рутину перетворювати у щось драйвове. Моя задача вас не повністю навчити, а зорієнтувати, що завжди є можливість щось змінити в такому форматі, який вам цікавий. І я думаю, що переглянувши це відео, ви зрозумієте, які є ще способи. Не скажу, що розважитись, але скоріш за все таки є у цій ось рутинній юридичній роботі. Як перетворити рутину на пригоди.